Уряд озвучив, що з першого липня вертається акциз на пальне. Як безпосередньо вплинуло чи вплинуло на цінову політику? Що сьогодні із ціною на паливо?
З першого липня змінився не тільки акциз, а й повернулися П Д В, податок на додану вартість, з семи процентів до двадцяти процентів. Так що це вже однозначно чуть-чуть підняло ціни на пальне. Крім того, акциз на бензин збільшився до двохсот тринадцяти євро на тисячі літрів. двісті тринадцять євро на тисячу літрів, а е, дизпаливо сто сорок, до ста сорока євро за тисячу літрів. Тобто ціни зростати будуть, але наскільки передбачити поки що дуже важко, тому що трейдери мають певні запаси і вони їх розпродають. Тому різкого скачку більше всього, що не буде, а от поступово буде виростати по, ну, по мірі закупівлі нових партій пального. І ще тут впливає те, яка буде оптова ціна. Якщо оптова ціна не зміниться або навіть чуть-чуть впаде, то це означає, що ріст цін буде незначний, кілька гривень. Якщо ж оптова ціна виросте, зразу питання, наскільки виросте. І вже від цього буде тоді більш точно будуть знати, по якій буде ціни. Я е, вчора їздив на Рівне, то тільки Авіас поки що зберігає ціни сорок шість, сорок п'ять, сорок шість гривень за літр, дев'яносто п'ятий, дев'яносто другий дизпаливо, а нарешті заправок воно по чуть-чуть росте в межах одної, двох, трьох гривень.
Якщо взяти до уваги те, що, власне, от якраз починаються жнива, велика потреба на сільськогосподарську техніку палива, ну щороку якби підростає ціна, а тут ще додасться і це. Наскільки воно зросте, можемо передбачити чи не можемо?
Боюся, що ні. Боюся, що ні. Сьогодні відправною точкою буде служити оптова ціна по тій, якій закупляють на заводах. Наскільки зросте там, це відобразиться на роздрібній ціні. Якщо там зростати не буде, то, можливо, зараз якраз ця ціна притормозиться. Але це не мій рівень питання.
Добре, чи спостерігається якийсь там ажіотаж або ем, насичене закупівля палива в зв'язку з тим, що от ціна на тих пару гривень піднялася?
Ажіотаж непомітний. Це тільки останні дні перед тридцятого, двадцять дев'ятого тридцятого люди старалися закупити. Але коли приїжджали на другий, третій день і бачили, що виросла ціна на гривню, казали, чи я вчора півдня простояв на заправці.
Це просто психологічний такий цікавий момент. Знаєте, завтра виросте, а ще коли не знають, наскільки виросте і що виросте, то це, це трохи давить на психіку. От і питаються якось підстрахувати себе.
Ваша особиста суб'єктивна думка, варто десь якби запасатися,
Невеликий запас повинен бути. Я
навіть з огляду на те, що це воєнний стан?
От, що я й хотів сказати, що це військовий стан, що, на жаль, занадто багато чого передбачити неможливо. Бачите, от кожен, кожної ночі йдуть е, обстріли ракетами, шахедами і так далі. Як вона аукнеться в кожній точці України, ніхто ж передбачити не можна. Поэтому якийсь певний запас каністру дві-три, як ен зе, просто хай дома стоїть. Більше, я, ну, для тих, хто просто, там, скажімо, своєю машиною на роботу, з роботи і так далі їздить. Тих, хто мають комбайни, хто розраховують на, на жнива, на таку велику роботу, там, звичайно, бажано трошечки більший запас як мати.